Всім салют! Ви на каналі Українське М М А. Сьогодні на вас чекає справжнє вибухове відео. Ми зібрали топ п'ять найбільш легендарних боїв в історії U F C, де спортсмени показали неймовірну силу, витривалість і техніку, а також свій характер. Ці поєдинки увійшли в історію не просто як бої, а як справжні війни в октагоні. Не забувайте підписатися на канал, поставити лайк і написати в коментарях, яке відео зробити наступним. Ну що, ви готові? Поїхали! Бій між Майклом Чендлером та Джастіном Гейджі відбувся шостого листопада дві тисячі двадцять першого року на турнірі U F C двісті шістдесят вісім. Він увійшов в історію як один із найвидовищніших та найжорсткіших гладіаторських битв у легкій вазі. Обидва бійці, відомі своєю агресивною манерою ведення бою, влаштували справжнє видовище для глядачів. Бій розпочався з вибухової атаки обох бійців. Чендлер зробив ставку на свою потужність, кидаючись вперед із серіями важких ударів. Гейджі відповідав не менш агресивно, використовуючи свої фірмові лоу-кіки, які швидко почали завдавати шкоди нозі Чендлера. Але й у відповідь Чендлер пробивав непогані удари. У середині раунду бійці обміняли потужними хуками, змушуючи зал скандувати. Гейджі почав контролювати дистанцію, все частіше потрапляючи по супернику точними ударами. Чендлер хоч і пропускав, але продовжував йти вперед, демонструючи неймовірну витривалість і волю до перемоги. В одному з моментів Гейджі вдалося потрясти Чендлера аперкотом, але Майкл вистояв і навіть спробував перевести бій в партер. Заключний раунд став кульмінацією битви. Чендлер, попри втому і пошкодження, не зупинився, розмахуючи руками та провокуючи Гейджі на обміни. Гейджі залишився більш точним і дисциплінованим, що дозволило йому контролювати темп. Наприкінці раунду Чендлер спробував останній ривок, але Гейджі вдало задефав і зберіг свою перевагу. Бій завершився одноголосним рішенням суддів на користь Джастіна Гейджі двадцять дев'ять двадцять вісім двічі і тридцять на двадцять сім. Обидва бійці після цього бою отримали величезну повагу від фанатів і бонус за бій вечора. Ця гладіаторська битва підкреслила, чому Чендлер і Гейджі вважаються одним із найвидовищніших бійців сучасного М М А. Бій Ізраеля Адесаньї проти Келвіна Гастелума на U F C двісті тридцять шість, що відбувся тринадцятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року, став одним із найвидовищніших та найпотужніших поєдинків в історії змішаних єдиноборств. Цей бій відбувся за тимчасовий титул у середній вазі і запам'ятався драматичними моментами, змінами ініціативи та демонстрацією характеру обох бійців. Ізраель Адесанья, який тоді вже був непереможним і яскраво висвітлював свій стиль з кікбоксингу, швидко здобув популярність в U F C завдяки своїм технічним здібностям і харизмі. Келвін Гастелум був досвідченим бійцем, який поєднував у собі міць боксу та борцівські навички. Обидва прагнули завоювати тимчасовий титул, щоб отримати шанс на бій за основний пояс. Гастелум відразу взяв ініціативу, активно атакуючи Адесанью, і навіть завдав кілька потужних ударів, що трохи приголомшило Ізраїля. Гастелум продемонстрував свою здатність скорочувати дистанцію та чинити тиск, що створювало для Адесаньї чимало проблем на ранніх етапах поєдинку. Раунд можна вважати успішним для Келвіна.
Адесанья почав краще контролювати дистанцію і використовував свою перевагу в техніці. Його удари стали точнішими, і він почав завдавати шкоди Гастелуму. Проте Гастелум не здавався і продовжував тиснути. Це був один із ключових раундів для Адесаньї. Він домінував у стійці, постійно атакуючи Гастелума лоу-кіками, джебами та комбінаціями ударів. У цьому раунді Ізраїль вперше мав явну перевагу, змушуючи Келвіна грати за своїми правилами. Один із найвидовищних моментів бою, коли Гастелум несподівано завдав Адесаньї потужного лівого удару, який сильно похитнув Ізраїля. Гастелум намагався добити свого опонента, але Адесанья виявив свою витривалість та зумів вистояти. Фінальний раунд став справжнім випробуванням для обох бійців, особливо для Гастелума, який був виснажений. Адесанья провів кілька нокдаунів, і цей раунд чітко показав його домінування. Він знову і знову атакував, використовуючи удари по голові та корпусу. В останні секунди бою Адесанья міг навіть завершити поєдинок достроково, але Гастелум витримав до фінального гонгу. Ізраїль Адесанья виграв бій одноголосним рішенням суддів сорок вісім сорок шість тричі, здобувши тимчасовий титул чемпіона в середній вазі. Бій отримав нагороду бій вечора та став класичним в історії U F C. Ізраїль показав не лише свій технічний рівень, але й здатність терпіти та виходити з важких ситуацій. Келвін Гастелум, попри поразку, продемонстрував надзвичайну витривалість та силу волі. Цей поєдинок став важливим етапом в кар'єрі Адесаньї, який пізніше став незапереченим чемпіоном U F C в середній вазі. Бій Конора Макгрегора проти Нейта Діаза на U F C двісті два, що відбувся двадцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року, став один із найочікуваніших реваншів в історії U F C. Це був реванш, їхній перший поєдинок відбувся на U F C сто дев'яносто шість, коли Діаз сенсаційно переміг Макгрегора за душним прийомом в другому раунді. У другому бою обидва бійці прагнули довести свою перевагу, і цей бій увійшов в історію як один із найкращих у змішаних єдиноборствах. Конор Макгрегор зробив висновки з першого поєдинку та почав діяти обережніше, приділяючи більше уваги економії енергії. Він добре працював на ногах, використовуючи швидкі удари і комбінації. Часто влучав правою. Макгрегор кілька разів потрапив лівим прямим у Діаза, навіть відправив його в нокдаун. Конор взяв цей раунд, демонструючи свою вищу техніку в стійці. Сценарій продовжився як у першому раунді. Макгрегор продовжував домінувати в стійці, використовуючи свою швидкість і точність. Він знову двічі відправив Діаза в нокдаун. Проте наприкінці раунду Діаз почав повертатися, завдаючи ударів у клінчі та втиснувши Макгрегора до клітки. Цей момент показав, що Нейт може закінчити бій, подібно їхній першій зустрічі. Діаз повністю змінив хід поєдинку. Він почав агресивно пресингувати, завдаючи потужних ударів у клінчі та намагаючись вимотати Конора. У кінці раунду Діаз фактично домінував, змусивши Макгрегора захищатися та відступати. Цей раунд чітко належав Нейту, і багато хто почав думати, що він може знову переламати хід поєдинку.
Макгрегор, здавалося, відновив сили, повернувся до свого початкового геймплану та почав працювати на дистанції, наносити точні удари. Він знову почав завдавати шкоди Діазу, уникаючи активного обміну ударами в клінчі. Цей раунд був більш рівним, але Конор взяв його завдяки своїй роботі ногами і ударами по корпусу. Але Діаз продовжував тиснути. Він декілька разів намагався перевести Макгрегора в партер, де мав перевагу, але Конор успішно захищався. В кінці раунду Нейт провів кілька потужних атак, які могли змінити результат, але часу для завершення поєдинку не вистачило. Макгрегор зумів скоригувати свою тактику після першої поразки, краще контролюючи свій темп і енергію. Він працював більш обережно і стратегічно. Діаз знову показав неймовірну здатність витримувати удари, хоча він кілька разів опинявся на канвасі. Він швидко відновлювався і продовжував тиснути. Поєдинок був наскільки напруженим і рівним, що результат залишив простір для дискусій. Деякі фанати вважали, що Діаз заслужив на перемогу. Цей бій став класикою U F C і підтвердив статус Макгрегора як одного з найкращих бійців, а Діаз отримав ще більше поваги за свою стійкість і бойовий дух. Бій між Робі Лоулером та Рокі Макдоналдом два, що відбувся одинадцятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року на турнірі U F C сто вісімдесят дев'ять, вважається один із найвидовищніших і найжорсткіших боїв в історії змішаних єдиноборств. Бій розпочався з обережного вивчення суперників один одного. Робі Лоулер, чемпіон у напівсередній вазі на той момент, намагався утримувати центр октагона, тоді як Рорі Макдональд використовував свої довші кінцівки для утримання на дистанції. Лоулер намагався пробити потужними ударами, але Макдональд добре захищався та відповідав ударами ногами. Інтенсивність бою зростала, обидва бійці почали більше ризикувати, що призвело до більш частих обмінів ударами. Лоулер почав працювати над ногами Рорі, намагаючись знизити його мобільність. Макдональд кілька разів точно влучив джебом, що збільшило тиск на чемпіона. У цьому раунді Макдональд зміг завдати кілька сильних ударів, які явно пошкодили Лоулера. Особливо запам'ятався надпотужний хед-кік, який сильно похитнув чемпіона. Лоулер почав кровоточити, але показав неймовірну стійкість та волю до перемоги. Цей раунд став вирішальним у багатьох аспектах. Макдональд продовжував натискати, намагаючись завершити бій. Лоулер, незважаючи на численні пошкодження, продовжував атакувати. Наприкінці раунду бійці влаштували неймовірний обмін ударами, де обидва продемонстрували величезну силу волі. Обидва бійці вже були сильно пошкоджені. Лоулер зміг влучити точним ударом, який зламав ніс Макдональду, і це стало вирішальним моментом. Рорі не зміг продовжити бій через біль та зупинився, що змусило рефері зупинити поєдинок на одній хвилині п'ятого раунду.
Джон Джонс, чемпіон напівважкої вагової категорії, на той момент уже був живою легендою. Домінатор, який замітав усіх на своєму шляху. А Густафсон – молодий голодний претендент з небезпечним арсеналом ударів. Всі думали, що це буде ще одна легка перемога для Джонса, але швед мав інші плани. Раунд розпочався з обережної розвідки, але дуже швидко Густафсон показав, що не боїться чемпіона. Швед працював на дистанції, використовуючи свої довгі руки та швидкість. Щоб тримати Джонса під тиском, наприкінці раунду Густафсон зробив щось, чого до цього не вдавалося жодному супернику Джонса. Він провів тейкдаун, демонструючи свої борцівські навички. У другому раунді Джонс почав пристосовуватись до стратегії Густафсона. Він активно використовував удари ногами, особливо лоу-кіками та кік у корпус, щоб зменшити мобільність суперника. Однак Густафсон не знижував темп, продовжував атакувати точними прямими ударами. Бій ставав далі більш інтенсивним. Третій раунд став один із найкращих для Густафсона. Він чудово працював на ногах, не дозволяючи Джонсу ефективно скорочувати дистанцію. Олександр постійно пробивав прямі удари в голову, завдаючи Джонсу значних проблем. Джонс виглядав трохи повільніше і почав проявляти ознаки втоми. Цей раунд став ключовим у бою. Густафсон продовжував працювати з тією ж наполегливістю, але наприкінці раунду Джонс зміг перехопити ініціативу. Він провів серію ударів ліктями в клінчі, що серйозно потрясло Густафсона. Швед почав втрачати концентрацію, і Джонс цим скористався, завершуючи раунд потужним фінішним натиском. Заключний раунд став справжньою війною на витривалість. Обидва бійці були виснажені, але продовжували йти вперед. Джонс намагався тримати контроль над темпом, використовуючи удари ногами та ліктями. Густафсон відповідав точними джебами і зберігав високий темп. Навіть попри втому, фінальні хвилини були наповнені обмінами ударів, і глядачі стояли на ногах, спостерігаючи за цим протистоянням. Обидва бійці були втомлені до межі, але все ще атакують, демонструючи неймовірну волю до перемоги. Фінал вийшов драматичним, і результат боя був в руках суддів. Після завершення п'ятого раунду обидва бійці стояли знесилені, але з гордо піднятими головами глядачі аплодували, розуміючи, що стали свідками історичного поєдинку. Коли суддівські карти були оголошені, стало зрозуміло, що Джон Джонс захистив свій титул одноголосним рішенням суддів сорок вісім сорок сім, сорок вісім сорок сім, сорок дев'ять сорок шість. Ну а на цьому все. З вами був канал Українське ММА. Ставте лайк, якщо відео сподобалось, а якщо хочете другу частину, давайте зробимо на цьому відео, ну скажімо так, тридцять лайків, і я обов'язково її зроблю. Також пишіть у коментарях ваш топ бійців або кого б ви хотіли бачити у другій частині. Ну а на цьому все. Дякую за увагу, не забувайте підписатися, мені буде приємно.